Сталося те, чого найбільше боялись українці, які бажають потрапити в Канаду. Куает закривають. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Я живу в провінції Онтаріо, розповідаю все об Онтаріо. Та також розповідаю про куает, про роботу, про все. Підписуйтесь. У цьому відео ми обговоримо, чому закрили куает, всі терміни дії по цій програмі і що закрили тільки подачу на візу куает, а не саму програму куает. Поговоримо. Так, справді, програму куает, а саме видачу віз, закривають. І сьогодні останній день, коли ви можете отримати візу в Канаду. Вам тільки потрібно скласти аплікацію. Тільки аплікацію, не треба отримувати візу. Ви заходите на сайт ircc, складаєте аплікацію і все, ви встигаєте отримати візу куает. Якщо ви не встигнете отримати візу до кінця сьогоднішнього дня, до 15 липня 2023 року, то після цієї дати вам потрібно буде платити кошти за візу та довго-довго її чекати. І на превеликий жаль, це не для відео. І це не я хочу підняти собі рейтинг, не я хочу там набрати велику кількість переглядів. Правда, куает закривають. Передо мною лептоп, і я передивилася дуже багато новин, і я не знайшла ні одної новини, що куает продляють. І я також не знайшла ні одної новини, що куает закривають. Тобто, якщо немає ніяких новин, ми заходимо на сайт ircc та читаємо інформацію. Візу закривають 15 липня 2023 року. Якщо немає іншої інформації, то дійсно безкоштовну візу закривають. Всі ми люди, всі ми помиляємося. І якщо, наприклад, я просто не прочитала якусь новину, там Шон Фрайзер що сказав, або хтось інший щось сказав, будь ласка, посилання під відео, я дуже буду рада почитати цю новину, тому що ці 2 дні, вони дуже важкі для моєї родини і в фінансовому плані, і в моральному плані. І якщо я зробила помилку, будь ласка, вибачте. Єдину офіційну новину, яку я знайшла на офіційному сайті ircc, посилання я, як завжди, залишу під відео, це новина від 2 червня 2023 року. І зараз я її зацитую, як завжди, покажу тут. Останній день для подачі документів на гостьову візу відповідно до канадсько-українського дозволу для екстрених поїздок. Було оголошено раніше кінцевий термін подання заявки на отримання візи згідно з заходами куает 11:59 15 липня 2023 року, 11:59 вечора, звісно. Якщо ви подали заявку до кінцевого терміну, ми її опрацюємо. Ми не приймаємо заявки, подані після цієї дати. Тобто з цього вислову ми розуміємо, що куает все. Тобі ж Програму куает закривають. І якщо закривають візу, то, звісно, вже закриють та приїзд до Канади 24 рік, та й саму програму куает, яка буде до 25-го року, на превеликий жаль. Війна триває, але це дійсні реалії, які ми бачимо зараз. І так, зачитаю вам з офіційного джерела, що ж буде, якщо ви будете подавати анкету після 15 липня 2023 року. Подача документів на гостьову візу після 15 липня 2023 року. Якщо ви українець або член сім'ї українця та хочете подати заявку на гостьову візу після 15 липня, ви можете подати заявку за допомогою звичайного процесу. Ми продовжуємо шукати інші способи допомоги постраждалим і оновлюємо цю сторінку, коли інформація стане доступною. Сьогодні 15 липня. Сторінку не оновили, і це дійсно правда. Куает закривають. Так, я повторюю це велику кількість разів, тому що в мене дуже багато друзів зараз в ЗСУ або просто знаходяться в Україні і не мають права виїзду, бо це чоловіки. І вони бажали би приїхати в Канаду, але, на жаль, куает закривають, і мені дуже сумно з цього приводу. І я розумію, що не тільки мої друзі бажають приїхати в Канаду, а також інші чоловіки. І, будь ласка, не треба казати, що я там розвожу зраду, і що всім українським чоловікам треба повернутися в Україну, і навіть не треба мріяти про Канаду. Але ця програма куает, вона для всіх українців. І чому тоді ви дивитесь канали українців, які іммігрували у Канаду та мають український паспорт? Чому ви їм не кажете, щоб вони поверталися в Україну? Чому ви не кажете тим українцям, які довгий час жили в Європі, зараз приїжджають до Канади, і вони не їдуть в Україну, вони вільні, вони можуть приїхати до Канади по програмі куает, по програмі так біженства, і мають всі привілегії куает, а ті хлопці, які зараз сидять в Україні, вони не мають ці привілегії. Вони просто зараз сидять в Україні. Все, крапка. Далі ви можете дочитати цю новину. Там буде написано, що там вторгнення в Україну, що приїжджаєте до Канади строком на 3 роки, ви маєте право робити та навчатися. І ви не маєте прав як refugee, тобі ж прав біженства. Тільки робити та навчатися. А ось на це я хочу звернути увагу. Програма тимчасового проживання призначена для того, щоб допомагати тим, хто постраждав від російської вторгнення в Україну. Знайти тимчасово безпечну гавань у Канаді, поки не буде безпечно повернутися в Україну. Тимчасові мешканці можуть подати заявку на постійне проживання за допомогою різних програм, якщо вони вирішать залишитися в Канаді після закінчення терміну тимчасового перебування. Навіщо я це зачитала? Я зачитала це для того, щоб ми з вами розуміли, що PR нікому не буде дарувати і наразі ніяких спеціальних програм не буває для українців. Я залишу посилання під відео, ви подивитесь, скільки асигнувань у Манітобі, Онтаріо, Альберті, скільки асигнувань по Express Entry. Ви прочитаєте все, та також я зняла відео на тему, чи будуть Канада видавати українцям PR просто так. Ви можете подивитися, поставити лайк цьому відео і тим відео теж. Дякую. А зараз пройдемося по датам, тому що ви мені дуже багато питань задаєте. До якого числа потрібно приїхати, щоб отримати Open Work Permit, щоб отримати фінансову допомогу, щоб змінити статус у Канаді. Зараз ми все розберемо ще раз. Звісно, посилання на офіційне джерело під відео, і тут я всю дублюю інформацію. Погнали! Новина від 14 червня 2023 року. Згідно з заявою міністра від 22 березня 2023 року уряд Канади продовжив канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки куает. Це означає, що перша дата. Українці та члени їх сімей зможуть до 15 липня 2023 року подавати документи на безкоштовну візу куает за кордон. Тобто останній день так і залишився 15 липня включно. І якщо ви бажали отримати візу, будь ласка, отримайте її, подайте аплікацію, навіть якщо ви зараз знаходитесь в Україні. Ми не знаємо, коли скінчиться ця війна. І, мабуть, government ще знає і каже нам, що війна скоро скінчиться, тому, будь ласка, заповніть аплікацію про всяк випадок та отримайте цю візу безкоштовно. Кожен, хто має візу куает, матиме час до 31 березня 2024 року поїхати до Канади відповідно спеціальних заходів. Що ж це за спеціальні заходи? Це безкоштовна медицина, це Open Work Permit, тобто вам потрібно в'їхати до 31 березня 2024 року, щоб його отримати. Якщо ви в'їдете пізніше на один день, ви вже не отримаєте Open Work Permit. Ви просто турист у Канаді. Будь ласка, зауважте це, бо це питання мене питають, мабуть, 10 разів на день, але в мене не так багато підписчиків, щоб я там хизувалася, що мені багато пишуть, але це питання просто кожен день по 10 штук. Власники куает також зможуть продовжувати отримати доступ до підтримки поселення в Канаді до 31 березня 2025 року, щоб дати змогу тим, хто прибуде до 31 березня 2024 року, цілий рік користуватися цими послугами. Що ж це за такі послуги? Це безкоштовна курси англійської мови, безкоштовна канадська медицина. Просто ви приїжджаєте до 24 року, 31 березня, а маєте право цим всім користуватися один рік. Власники куает, які прибудуть до 31 березня 2024 року, матимуть до 30 червня 2024 року подати заявку на тимчасову фінансову допомогу. Тобто у вас буде аж цілих 3 місяці, щоб отримати всі документи та податися на цю фінансову допомогу. Це 3 тисячі на дорослу людину та 1,5 тисячі на дитину.
Ну і останнє. А власники куает, які прибудуть до 31 березня 2024 року, мають право залишатися в тимчасових помешканнях на 14 ночей, тобто до 14 квітня 2024 року. Тобто, якщо ви прибудете в останній день 31 березня 2024 року, вас обов'язково поселять строком до 2 тижнів. Але, на превеликий жаль, зараз селять не всіх. Я дуже багато бачу коментарів, що мені пише, що я там приїхала, дівчина з чоловіком, ми з України, ми не з Європи, але нас не поселили, тому що зараз селять тільки жінок з дітьми. Можливо, хтось з вас буквально неділю назад приїздив до Канади або місяць назад. Поділіться, будь ласка, чи селять зараз чи ні, в якій провінції селять і у яку ви провінцію, звісно, приїхали. Дякую. Ці інструкції щодо виконання програми інформують офіцерів IRCC та CBSA про розширені заходи відповідно до канадсько-українського дозволу на екстрені поїздки куает. Ось такі ось невтішні в мене новини, але я сподіваюся, що я настрою завжди себе на позитив. Я сподіваюся, що це добрі новини, тому що, мабуть, війна скоро скінчиться, мабуть, я приїду в свій вільний Луганськ та побачу своїх родичів і зможу навіть повернутися в Україну. Для мене це дуже-дуже важливо. Я просто хочу, щоб війна скінчилася. Миру Україні, слава ЗСУ! До зустрічі в Канаді. Bye, guys!